Вітаю! В ефірі програма "Справжній антистрес!" Ведучий Олександр Зорянський. Зараз я прочитаю мотивуючий вірш сучасного автора, члена НСЖУ Леоніда Гапєєва на тему життя і творчості Лесі Українки. Читати Лесю Українку – справжній антистрес. Українська культура – це розвиток, прогрес. Читати Лесю Українку – то справжній антистрес. Сміятися і плакати, ще хочемо радіти, щоб рідних і друзів краще розуміти. На свято в Лесину оселю збираються митці та молодь з України у дружній читацькій родині. Бо варто нам не плакати, сміятися, бути сміливими та кривди не боятися. І серед темряви співати веселі пісні, частіше проганяти геть думи сумні. Дякую за увагу.